Шаблею можна було нападати і захищати. Також козаки володіли двома шаблями. Це було складніше, але ж набагато ефективніше.
Захист з обох, з обох боків. Захищений що ззаду, що спереду. Це наступ.
Вітя. Також зараз покажемо, як можна було. Ну, одне хочу сказати, щоб було зрозуміло, що ну, воїн, котрий володів цією зброєю, коштував дуже дорого. Тому вони, ну, їм платили, вони були щедрі, щирі, але ж вони стоїли дорого. Тому щоб навчити, чому тільки, ну, шляхетні люди, люди могли ну, досконало володіти? Бо був ресурс. Ну, хтось пахав, сіяв, да, за них. І також і козаки не працювали важко, вони воювали. Тому від володіння, ну, скажімо так, якщо десять кремезних мужчин, ну, фізично розвинутих, дати їм по шаблі, і один, хто вміє, він, ну, за десять, ну, може, ну, <laughs> і хвилини не пройде, у них порубає всіх швидко. Ось, ну, нюанс. Отак буде. От я собі. Ну, від долі секунди все залежить. Ось е, він б'є мене, я пускаю, щоб пішов блок. Б'є і тут же. Ну.
А можно чуть подальше встать, чтобы нам, ну, <laughs> чтобы не страшно было?
Дубль два.
Ага, о, все.
Сразу, ну, это значительно быстрее делается, потому что <laughs> быстро, раз и все, и нет. Вот, по, вот подойдите сюда, вы, все равно мы никуда не спешим, мы все равно
Можно на столбе Смотрите, есть несколько траекторий удара.
тільки быстро.
Я показываю, вот некоторые траектории.
Ну, щоб вже так рубати, потрібно, щоб кість вигибалась. Ну, ну, це не зразу. І навіть
Чем страшно вот этот удар? Вот отсюда, вот с разворота. То, что я бью, возвращаю, я могу как ударить в голову, так могу ударить и по низу. Точно так же отсюда выход в голову, может быть, чисто по, по ноге, и сразу же опять атакующие.
Страшные люди. А?
Зараз ми вам покажемо декілька спарингів на шаблях.
А де це буде?
Прямо тут. Трошки.
Ай!
Тобто, хорош.
Ой, стараюсь, ой, стараюсь.
Они там сейчас с двумя шаблями.
Нет, не я. Что значит? А интервью хватит?
Сейчас,
Знаю. Знаю, знаю, знаю.
Ой.
Вот иди.
Нет, о, зарубав уже пару раз.
Зарубав.
Так.